Ми прийшли виявити свою підтримку самовисуванцю Омельчуку Олегу Васильовичу. Що я хочу сказати? Я з цією людиною знайомий 15 років. Я його ще знаю, коли він був прорабом в різних цих ПМК, потім працював на рівні хліба, так сказати, будівельником. Тоді я побачив вперше його класну роботу, бо такої якості роботи ні одна будівельна організація, як він своєю бригадою, ніколи не показав. Олег Васильович, ви знаєте, взяв, купив розвалини старої школи. З цих розвалин він помаленьку зробив підприємство, причому досить високого рівня будівельного напрямку. Дав роботу десяткам людей. Він пережив різні режими, при різних режимах, пережив багато чого. Найчастіше його підводила, вибачаюсь, влада, місцева і державна. Коли він робив на десятки, на сотні тисяч різних послуг, йому його не оплачували роками, і все-таки йому вдавалося зостатись на плаву. Він знаходив можливості і людям давати роботу, і держати підприємство на плаву.
І враховуючи його високу порядність, і разом з тим розуміючи, він знає, куди він йде, на що він йде. І на сьогоднішній день не просто йому буде. Він зуміє вислухати кожного із нас, котра прийде до нього. Я не думаю, що в нього будуть такі випади, як сьогодні в нинішнього мера. Те, що я бачив, і те, що ви бачили і знаєте, ну, то я думаю, що цього не буде.
Велика проблема українців в тому, що вони не вміють об'єднуватися та домовлятися. Щоб щось досягти, треба об'єднуватися не навколо з однієї особи або якихось політиканів. Треба об'єднуватися, перш за все, навколо спільної ідеї та спільних ворогів. Більшість з вас знає, що я як міг бути потенційним кандидатом в мери, дехто до сих пір дзвонить і запитує, але я вирішив не балотуватися. Чому? Тому що треба все-таки визнати і підтримати більш досвідчених і достойних. Серед таких людей є, на щастя, в нашому краї Омельчук Олег Васильович, якого ви добре знаєте і прийшли сюди підтримати. В першу чергу я хочу сказати, що я балотуватись не буду, а буду разом з Олегом Васильовичем працювати спільно в команді, аби в даному місті навести порядок. У нас, ви знаєте, є свої конкуренти, є свої рідні, є друзі, є певні партнери. Ми готові об'єднуватися з всіма адекватними, прагматичними, розумними, правильними людьми навколо спільної ідеї і навколо змін кращого в нашому місті. Особисто я підтримую Омельчука Олега Васильовича на посаду Олевського міського голови та хочу вас закликати до змін, до якісних, і також підтримати команду, яка спільно з Олегом Васильовичем буде працювати на перемогу на виборах Олевського міського голови. Дякую.
Мені приємно, що ви зібралися по такому случаю в нашому приміщенні.
І, мабуть, не зря, тому що ви бачили, яке воно зовні це приміщення було і яке воно зараз. І заслуга в цьому, звичайно, нашого колективу, який заробив гроші, та заслуга, що воно таке стало, це колективу Олега і особисто його. Тому завтра офіційно стартує передвиборча кампанія до місцевих рад. І ми з вами всі підемо на вибори, і правильно ми це зробимо. І в черговий раз ми повинні не помилитися. Ну і сьогодні я не можу сказати самі прекрасні слова про Олега Васильовича. Дійсно, це є людина поміркована, дисциплінована, і це показують його справи. Ми не один рік з ним працюємо. Це людина слова і справи. Ми не повинні вибрати голову певної кількості людей, який є сьогодні голова в нас. Я цього не скриваю, я працюю з ним 8, не працюємо ми з ним 8 років. Він займає посаду, а ми воюємо. Ми 8 років судимося. І це не тільки я керівник, чи наш колектив там щось йому не вгодив. Він судиться з багатьма керівниками, з керівниками-підприємцями, які заробляють місцевий бюджет. Тому, Олег Васильович, я думаю, що ми всі не помилимось, коли вас оберемо міським головою.
Да, те, що створив Олег Васильович єдину на сьогоднішній день дієву будівельну організацію, це да. Багато у нас хто ще створює бізнес і так далі. Я скажу тільки одне. Розумних людей у нас в Олевську багато. Чесних і порядних не так і багато. Тому я сьогодні, якщо я буду говорити про Олега Васильовича, давайте сьогодні вибирати, тому що багато хтось буде йти на вибори, на міського голову, люди там також не дурні, також розумні свої команди, але ще таких чесних і порядних небагато, до яких я особисто зараховую Олега Васильовича. Чому хочу підтримати його, Олег Васильович, і всіх закликати підтримати чесну і порядну людину.
Я з Олегом Васильовичем знайомий 5 років всього-навсього. Я інвалід, і завдяки цій людині, котра мені надала роботу, я вже 5 років працюю, я маю можливість, як то кажуть, більш-менш краще жити. Дивлячись оці 5 років, як працює підприємство, я розумію, як тяжко з нуля, з боку десь ставлять палиці, щоб помішати, не дають, то гроші не розраховуються, то ще щось. Але людина все рівно йде, йде. І саму організацію будівельну не загубив. То я думаю, що він буде і нашим мером міським, то я думаю, нам також буде краще жити всім.
Багато політиків приїжджають з Києва напередодні виборів, дають якісь обіцянки, після виборів їх немає і таке інше. Я говорю про те, що ви повинні обрати міського голову свого, ви повинні обрати депутатів, і ви повинні разом формувати політику міста Олевська і всієї території, яка буде.
Не треба говорити про те, що було при цьому мері, його критикувати. Господь Бог йому все скаже. Але коли прийдете на посаду, ви повинні зробити аудит, відкритий, прозорий, довести ці всі речі, які відбувалися, і розпочати свою роботу з чистого аркушу паперу. Я з вами, я вас буду підтримувати, ви знаєте мою позицію. Мені стільки раз було в житті ударів цих політичних, але я не ламаюся, не міняю своїх принципів. Принцип один. Вище всього це тільки людина.
Потрібно вибирати істинного і справжнього патріота. Саме до таких людей належить Олег Васильович. Це я знаю <laughs> не понаслишки, ми разом пройшли таке горнило, як наш Майдан з 2014 року. От, тут є теж люди, які були там з нами. Тому ми знаємо, що це таке і з чим його їдять. Краще його дійсно не доводить, про це було правильно сказано. А Олегу Васильовичу, якщо шапка Мономаха непроста і нелегка, доведеться по-всякому. Але ви знаєте, що у вас є завжди підтримка, і якщо вам треба буде правда, то звертайтеся до цих осіб, які вам її скажуть.
Ну, по-перше, я хотів би всім подякувати за те, що ви прийшли на ці громадські слухання, на це обговорення. Це дуже важливо. Я хотів би сказати, що я йду свідомо кандидатом на посаду міського голови, тому що я знаю, що це дуже відповідально і це не просто робота однієї людини, це буде робота всієї команди. І я також підтримую нашого президента, який робить реформи про територіальне об'єднання громад, тому що це теж важливо, тому що громади вони повинні об'єднуватись, тому що другого шляху немає. І ми будемо після виборів, да, ми будемо займатися цими питаннями, якщо ви, да, підтримаєте нас і мене в тому числі. І я хотів би сказати, що балотуючись на цю посаду, я думаю зробити першочергові заходи. Це по проведенню, скажімо так, незалежного аудиту фінансово-господарської діяльності. Також хотілося б максимально допомогти малому та середньому бізнесу, який, скажімо, теж потребує цієї уваги. Що стосується санітарного стану, у 2007 році по просьбі міської ради ми створили послуги 2 організацію, яка займається послугами по подворовому вивезенню сміття. Ну, я хотів би сказати, що вже і буду балотуватися на посаду міського голови, вже не просто, що буду робити, а вже щось і зроблено є. Я надіюсь на вашу підтримку, і ми разом спільно ми зробимо наше місто, наш район. Ну, за увагу.